Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Сьогодні буде великий день. Ми створимо наше власне телебачення.
А ми що, будемо знімати кіно про білок? Чи про те, як Арон упав у клумбу?
Я взагалі-то не впав в клумбу. Я перевіряв її стійкість. Порядок денний такий. Вибираємо ролі, готуємо камеру та сюжет. Все має бути на рівні.
Я буду оператором, все життя мріяв знімати цікаві сюжети.
Приймається Тимофій оператор.
Я хочу бути ведучою погоди. Я так вмію гарно передбачати, ось побачите.
А я буду головним редактором. Буду всім казати, коли стоп знято.
Я хочу бігати, я буду брати інтерв'ю, я швидка, як вітер.
А мені що? Я теж хочу бути важливим.
Ти будеш нашим спеціальним героєм, без тебе жоден сюжет не буде цікавим.
А це точно важлива робота.
Дуже, ти будеш нашим секретним козирем.
Все, всі до справи. Камеру в студію, сюжети шукати. Три, два, один.
Зачекайте, у мене палець в об'єктиві.
Знімай, знімай, як є.
Я знайшла загадковий документ. Це ж чеки з магазину.
Не перебивати, це може бути шифр. Можливо, тут зашифровано місце скарбу. Можливо, там сховано мільйон морозив?
Соломія, візьми інтерв'ю у очевидця.
Скажіть, що ви бачили на місці події?
Я бачив білку. Вона тримала морозиво. Потім чихнула і зникла.
Це серйозна версія.
Наш висновок – парк сповнений таємниць. Ми обіцяємо розкрити їх усіх.
Стоп. Знято.
Сподіваюся, нічого не зіпсував.
Камера, мотор.
У мене телефон трохи косо стоїть, але нічого.
Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає головний синоптик Карина. Сьогодні вас чекають надзвичайні погодні явища. Над нами нависла хмара у формі пельменя.
Вибачте, я ненавмисно.
Продовжуємо, нічого страшного.
За моїми прогнозами, за десять хвилин можливий шишковий дощ. Я рекомендую всім одягти шапки.
У мене немає шапки, можу одіти пакет на голову.
Гарна ідея, але краще гілку. Також повідомляємо, вітер сьогодні східний і з західними відхиленнями. Обережно, можливий напад літаючих капелюхів.
Що вона таке каже? Головне, щоб звучало серйозно.
З вами була Карина, головний синоптик паркового телебачення. Залишайтесь з нами, бережіть свої капелюхи.
Молодець!
Вийшов супер-мега репортаж.
Почали.
Дорогі глядачі, ми на місці великої знахідки. Агент Арон виявив загадковий об'єкт.
Це шолом міжгалактичного мандрівника.
Можливо, хтось із космосу залишив його тут.
Дивись, там стоїть якась жінка і дивиться на нас.
Може, це власниця шолома?
Беремо інтерв'ю.
Вибачте, це ваша шапка? Ви щойно повернулися з космосу?
М, Ні, я взагалі-то з магазину йду.
А скажіть чесно, ви маєте таємне завдання?
Мгм. Так, купити молоко і хліб.
Запишіть у протокол, контакт з агентом встановлено.
Завдання – молочна місія.
Паркове телебачення, дякую вам за співпрацю. Передайте привіт своїй планеті.
Обов'язково, особливо відділу молочних продуктів.
Стоп! Завтра це буде в заголовках.
Це, це був наш найкращий репортаж.
І знято майже без трясіння.
Оголошую офіційне завершення першого випуску паркового телебачення.
А тепер погоня
Цікаво, і за ким?
за мною, бо цей шолом я нікому не віддам. Знімає.
Ну що ж, майбутнє телебачення у надійних руках.